15-й рік поспіль 1 квітня полтавців запрошують на міжнародну виставку карикатур «Карлюка». Ювілейний захід продемонстрував великий інтерес художників, адже експозиція налічує роботи майстрів з 38 країн світу. На виставці представлені роботи з всеукраїнського конкурсу «Встати. Суд іде», міжнародного проєкту «Тоталітаризм» та персональні виставки відомих карикатуристів. Серед них донецький художник Микола Капуста.
Там більше 60 робіт, ну, які різних років. Там і політика, звичайно, вона, я все життя працюю в газеті, то без цієї теми, як кажуть, не обійтись.
Переважна більшість картин – шаржі на політиків та суддів, що висміюють агресію Росії.
Стомився від непорозуміння владними структурами. Ну,не полтавськими, а вище. Тому що, если б полтавськая влада не підтримувала, и городская, и обласная на всех уровнях, мы 15 лет не прожили бы.
Поринути в атмосферу заходу прийшли також представники владних структур Полтавщини. Вони зазначають, така виставка – це відповідь подіям, які наразі відбуваються в Україні.
Якщо нація так уміє сміятися над своїми ворогами і не тільки сміється, а ще і стоїть на захисті суверенітету і незалежності, я переконаний, що він має велике майбутнє і ми обов'язково з вами вистоїмо.
Переможці конкурсу нагороджені мраморними статуетками рудого панька, вигаданого Гоголем пасічника, що до влади ставився з гумором. Також, говорять організатори, він є символом вільного українця. Першу премію здобув художник-карикатурист з України Олексій Кустовський, який, на жаль, не був присутній на церемонії нагородження. Щодо наступної, 16-ї «Карлюки», то організатори планують розширити її масштаби, створивши справжній фестиваль гумору. Нинішня ж виставка діятиме до 24 квітня, а відвідати її може кожен бажаючий.